Вітаю вас на каналі, що створений для тих людей, які цікавляться своїм життям. В цьому відео я відповім на питання, яке прозвучало в минулих відео, і звучить воно так. Навіщо людині, яка хоче бути щасливою, ефективною і життєрадісною, знати, що таке теорія функціональних систем і взагалі, як вона керує всім його життям? Також, якщо ви цікавитесь своїм життям, то пропоную вам підписатись на мій канал для того, щоб ви отримували мої нові відео. Для того, щоб я не оперував в цьому відео якимись незрозумілими термінами, типу обстановочна еферентація або гомеостаз, то я пропоную в цьому відео розглянути діяльність функціональної системи людини на прикладі діяльності будь-якої корпорації. Отже, створюється будь-яка компанія. Якщо мене дивляться юристи, то це буде будь-який суб'єкт господарської діяльності. І відповідно до цього він обирає ту сферу діяльності, в якій буде працювати ця компанія. Це може бути будівництво, виробництво сировини для хлібопекарської промисловості або там ай ті. Але важливо те, що відповідно до цієї мети він обирає відповідний персонал. І тоді персонал починає працювати для досягнення цієї мети, і відповідно і компанія дуже задоволена, і персонал отримує достойні гроші. І в результаті задоволені всі. А в противному випадку, коли немає мети або підібраний неналежний персонал, тобто інструмент для досягнення цієї мети, то тоді всі залишаються в програші. Що я маю на увазі інструмент, який необхідний для досягнення мети? Ну от припустімо, відкрутка – це ж чудовий інструмент для того, щоб закручувати різні гвинти. Але ви уявляєте собі, якщо відкруткою, допустимо, їсти м'ясо. Ні, ну, з власного досвіду скажи, що це можна, але чесно, це дуже пекельно. По такому принципу працює абсолютно будь-який механізм. Якщо є мета, то відповідно психіка створює і обробляє її, і передає всі сигнали до вашої фізіології. А в тому випадку, якщо ніякої мети немає, то все йде шкереберть. Ось саме чому. Для того, щоб людина була щасливою, життєрадісною, там, цілеспрямованою, успішною, здоровою, ну і так далі і тому подібне, вона обов'язково має мати мету. Тому що якщо вона буде жити в мріях і очікуваннях, то вона все життя проведе в стресах, тривогах, паніках, ну і так далі. Ви зрозуміли. А на сьогодні у мене все. Тому якщо вам була корисна інформація з цього відео, то, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. А поки бережіть себе, друзі, і пам'ятайте, все буде Україна!